Ну це повна срака. Все. Соняшника не буде. Збирати не буде що. Подивіться, що робиться. Вітаю на каналі Миколаїв. сімнадцяте червня, двадцять четвертий рік. Ось так починається відео будь-якого, ну я не кажу моє там, я не великий блогер, а великого блогера. І починається кіпіш. Всі йдуть на поля, шукають тлю, яка знищує соняшник, якого вже не буде. Ходимо по соняшнику, ну і знайшли ми десь ту тлю. Одну на пів гектара на соняшнику. Вона була завжди. Просто ви не ходили, ви не помічали і не дивилися на неї. А так, а так соняшник чистий, красивий, все зростає. Якщо там ота одна колонія тлі, мурахи її винесли на соняшник на пів гектара. Хай не на пів гектара, хай на рядок. Нічого страшного. Набагато більше шкоди ви завдасте, якщо ви заїдете в такий соняшник, як у нас по пояс вже соняшник, і будете його ламати. Тому що все треба спасати, будете хімію купляти. Соняшник зростає собі. Гарний соняшник. Десь є колонія, ну є колонія. Кліщі, ну, вони в нас були завжди. Ну, я вам скажу одне тільки, що якщо соняшник дійсно двадцять сантиметрів чи десять сантиметрів, і на нього напало, то може його з'їсти. Якось такий соняшник, тут сенсу немає. Будь-що робити. Тому що у вас немає вертольота, у вас немає літака, у вас немає дрона. І це все дорого. І це все занадто. І воно вже при такій ситуації нанесе шкоди, але незначної. Ви набагато більше втратите, якщо будете бігати, шукати фунгіциди, інсектициди, все. Це в нас соняшник Саванна і Лідея чотириста вісімдесят. Самі кращі соняшники поки що, які сіяли. Ще подобається мені в цьому році ароматик. Побачимо, як себе покаже ароматик. По бур'янам ми робили тут міжрядну культивацію. Ось таке міжряддя, все чисте, все гарне. Свіріпа. Її з'їли якісь блохи, мабуть, ота тля її з'їла. Ось, її не треба було бризкати. Все, міжряддя чисте, а свіріпа, бачите, як свіріпу, щось підчистило. Ось у вас природний гербіцид. І ви кричіть, в груди себе бийте, а караул, потрібно щось робити. Ну, о, ось ми ще знайшли ось таку мурахи, тільки-тільки ну, почали її, їх носити, колонію. Там їх штук десять вон на головці.
Їх навіть піймати тяжко. Вон на листочку ось. Нічого страшного, все буде добре. Не піддавайтесь паніці. Слідкуйте, включайте, так сказати, трошки свої мозги. І все буде добре. Можна так само підійти і сказати: о, ужас, все, соняшнику хана. Ви подивіться, який соняшник я знайшов. Так, це хвороба. Але він один. Скільки я ходив, він один. І все буде добре. І в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою, робити те, що вміє, не наводити паніку, а все пояснювати і не давати заробляти на нас комусь. Все. Все буде добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати, вирощувати ось такі соняшники. Дякуємо і допомагаємо, підтримуємо. Хто словом, хто ділом.